Борщ – це основна перша страва української кухні, яку готують у всіх регіонах і котра цьогоріч набула міжнародного визнання. Рецепти страви, без якої важко уявити побут кожного українця, передаються з покоління в покоління. Проте кожен, хто хоч раз куштував червоний борщ, приготований на дровах, назавжди запам'ятає цей неповторний смак. Саме таким родинним надбанням нині ділиться Ольга.
Це рецепт ще моєї мами, а моя мама навчилася його готувати від своєї мами. Так що я думаю, що це дуже давній вже рецепт. Мені він подобається. І особливістю цього борщу є те, що до нього готується засмажка, томатна паста з сметанкою пережарюється на сковорідці, а шкварки розтираються в макітрі з цибулею і з перцем.
Та іноді задля різноманіття господиня готує і за іншими рецептами.
Досить часто. В мене в моїй сім'ї полюбляють борщ, тому досить часто. Є різні рецепти, але це мій найулюбленіший. Бо є і зелений борщ з кваском, є і з пшенички, і з кропиви теж зелений борщ, є пісний з грибами, він вже без сметани і без, без цих, без шкварок. Є борщ, деколи готуємо взимку, коли квасимо буряк, то є борщ на квашеному буряку і на цьому квасі.
В цьому і унікальність борщу. У кожному регіоні і навіть у сусідніх оселях його готують по-різному.
Все время я там готую, бо в мене великий рід, до мене приїжджають гості із Дніпра, із Донецька приїжджають, і я гощу, гощаю їх всіх.
За всім процесом приготування пильно спостерігали друзі-поляки, які в цю мить готували борщ за власним традиційним рецептом. Ідея такої спільної кулінарної конференції виникла у керівниці обласного наукового методичного центру культури і мистецтва від початку повномасштабного вторгнення, адже саме поляки першими підставили надійне плече українцям у важкий момент.
З нашої сторони це був наш старовинний рецепт українського борщу. З їх сторони то був польський борщ з їх елементами, з їх родзинками. Але ось ці очі, ці посмішки, ось ці серця поляків, які до сьогодення допомагають українцям, які на теренах Польщі зараз перебувають, які поїхали з окупованих територій. Наскільки вони, ви бачили, підготувались до нашої зустрічі, вони наш стяг повісили на стіні, вони підготували наші рушники, вони підготувались вишиванки.
Секрет українського борщу не лише в ідеальній комбінації м'яса та овочів. Це любов господині, із якою вона готує, це теплота і гостинність українського серця.